Чекай,
Одна штука, брид.
чекай.
То вона, то вона.
Не впусти.
Не пускай. То вона.
О, пішла. Ого, ого. То щось добре, чуєш?
Так.
Дивись, щоб ти так зараз, як я не зробив. <laughs> Добре.
Тобі треба приймати її, бо, блядь, у нас буде один тільки шанс її взяти.
Я і зра. Я понял. Силікон, блядь.
Єбать, який там удар. Раз, другий, нахуй.
Ти може їх там до хіра стоїть. Пусти, пусти, пусти.
Виходи, виходи, виходи. Тяжка, сука, пизда.
Там таке саме було. У мене таке було, блядь. Слонь такий на. Ого. О, блядь. Бать, там велика риба. Я її побачив цілу, на. Чуєш?
Да?
Там. 6 десь, певно. Я думаю, що десь 6. Тому не спіши.
Я її не можу інакше завести, ну.
Я поняв. Та вона нас рухає, чуєш? <laughs> Диви. Ну, сраку підняла.
То вона була перед тим.
Та я ж ти кажу, якщо не кололась, то не активно. Все воно активно. Вона просто не хоче того, що ти йде. Вода чиста, бачиш, дивись.
Сука, блокує.
Куди пішла?
Життя хуйня. Сука.
Вона нас рухає, блядь.
Ти її бачив?
Та. Десь 6. Може і більше, ніж 6. Ну риба не мала. Ого. Пусти, пусти, блядь. Якорь. Взяла.
Ні, не взяв.
Вон то, диви.
Ой.
Йоп твою мать, ти бачив її?
Бачив.
Давай сюди, іди сюди, іди сюди, падла, іди.
Вона нас тяне, на.
Я знаю. Я ж кажу, що рухаю. Спокійно. А й ти там мені казав, спокійно.
Та диви, як я вудку тримаю, не так вверх, як ти. Вона б вже свічок, знаєш, скільки зробила? І треба йти дати туди, ти туди. Блядь, сука, я.
Ти знімаєш?
Як там сидить, та знімає, там сидить. Десь на неї.
Все, все, акуратно.
Не візьму, так не візьму. Я так її не візьму.
Знімай, знімай.
Треба брати.
Сука.
Хай поплаває. Вона там сидить десь добре, блядь, як вона ще тобі, блядь.
Вага є?
Це? Буде бита?
Вона має заїбатися.
Має. Ну вона наїджена і не йде, не йде.
Бери її, блядь!
Все.
Я!
Марта молодець, блядь. <laughs> Ото, блядь. Ну.